Я все життя хотів бути військовим, то тобто для мене це як зразок. Ми ждали, ждали, думали вже, все, я вже собі гранату приготував з пацаном. Кажу, говорю, в плен, я точно не здамся. Це знаєте, як фільм мужа сюди. Не вистачало тільки, щоб зомбаки повелазили якісь. Кажу, жити хочеш? Він каже, так, да, біжи. Мене звати Чубирів Денис Миколайович, мені зараз 24 роки, і в свої 24 я вже добився командира батареї. Командир другої мінометної батареї, 17-го батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Приймали участь у боях в Луганській області. З Луганської області переїхали потім в Донецьку область. З Донецької області пішли на штурм. Херсонської області. І з Херсонської знову нас вернули в Донецьку, Тобто зараз ми в Харківській області уже. Усього mm. телеграма прийшла, каже, збирайся, давай вдівай в парадну форму свою, чистенький, вибритий, Ну, тобто, це ну, як полагається каже. Щоб каже, навіть київські собаки, ну, як бачили тебе, одразу ну, струнку ставали, <гум> блін. А внутрішню ну, просто аж отак от, ну, серце тліпається, ну, б... волнувався дуже сильно. Згадаємо, що нас учили в академії правильний підход, все, підійшовся там, представився. Він мені вручає, виходить, вручає як це, цю нагороду. Я такий кажу: можна вам подарувати тіпа, шеврон своєї бригади? Такий кажу: да. І я таки беру, зриваю, дарю йому. Я родився в Житомирській області, в 2009 році переїхали в Луганську область. У 2014 році там, виходить, почалась, як то кажуть, антитерористична операція. Вони так тоді це називали. Багато, багато ну, кому було на це взагалі якось по барабану. Ну, а ми з братухою, двоюрідним, почали коротше, робити чудеса. Там, виходить, Кацапська техніка стояла. У них там апаратура, все таке, ну, кунг був. Ми взяли підпалили. <смі> там один, другий спалили. Потім наші ж місці, коротше, здали нас, що ми почали палити. Ну, Прийшлося нам е після цього виїхати в Сєверодонецьк. Тобто з села виїхати в місто, щоб нас не знайшли. Після школи займався чим? Здав ЗНО. Поїхав в воєнкомат проходить комісію, і вони мені предлагають: тіпа, не хочеш поїхати вчитися в військовий коледж. Ну, я такий думаю, в принципі, що я все життя хотів бути військовим. То для мене це як, як зразок. Ну, я рахую, що кожен чоловік має, має пройти. Цю військову службу. При поступленні, як ми туди поступали, то нас було вісім чоловік, як ми туди поступали. Ну а ми, виходить, здавали фізо, тобто потягування треба було здати, треба було здати 3 кілометри ну, пробігти. А я тоді ще в рубашечки, в мене брюки, туфлі. Тобто, ну, я якби. Не знав, що там треба буде там, брати з собою щось там, спортивну форму, щось таке. Ну, а жарко було дуже. <гум> я поки пробіг, ну, я, кстати, другим тоді прибіг. Навчався я в військовому коледжі сержантського складу при Національній академії сухопутних військ, імені Гетьмана Петра Гайдачна за місто Львів. Навчався з 2017 по 2020 рік. Мені спочатку дали посаду старшого техніка, а потім. Покойний командир батареї, першої мінометної батареї е, Кіпоріс, е, предложив мені, ну, типу, каже, ти молодий, читати типу, вмієш. Кажу: ну, гроші вроді вмієш читати. Ну, той каже, типу, е, тоді будеш цим, командиром відділення управління. Я кажу: а що там треба робити? Він в мене, виходить, вийшли ми на поле. Він мені показав бусоль, як її орієнтувати, як орієнтувати міномет. Ну, в принципі, мені це сподобалось. Ми почали це нарабатувати, нарабатувати, і він потім каже, давай оголосимо конкурс. Типу, я командир батареї, потім старший, і старший офіцер батареї, і ти. Типа, хто швидше, поставив бусоль, зорієнтуй її ну, тіпа, в основному напрямку. Ну, всі ж там, думаю, блин, люди ж вже з опитом, думаю, куди мені з ними тягатися? Ну, як вийшло, вони ще потім обіжалися на мене трошки. Так що таке? Перед початком повномасштабної війни наш 17-й батальйон 57-ї бригади, друга мінометна батарея. У нас ще тоді на той момент був. І другий командир батальйону, і другий командир батареї був. Тоді ще нас, як то кажуть, заставляв копати, копати і через копати. Ну, нам це блін думав, зачем? Там нашого не треба. А потім, оце як вже полізли кацапи, тобто почали вже обстрілювати наші основні позиції, то не зря ми копали, як то кажуть. Ми там в тих окопах сиділи, як миші. Я тільки дивися, аби не прилетіло. Ми оце ж чекали, повиставляли вже людей, там піхота теж понад дорогою вже розсілася. І тобто, як тільки якась техніка з'явилася на дорозі, ми повинні були відкрити його. Ми ждали, ждали, думали, вже все, я вже собі гранату приготував з пацаном, кажу: говорю: в плен, я точно не здамся. Тобто, есть... все, граната, чекаю, все. Ну, а так все обійшлося, дай Бог. E, при, наш командир батареї сказав: беремо ну, сам самі необхідні речі, тобто беремо міномет, беремо БК трошечки з собою, щоб можна було і сішо, десь відстріляти. Ми відійшли в населений пункт Нижня. Нам поставили задачу тоді поїхати на піанір лагерь. Піанір лагер це дуже, дуже, дуже недовго запам'ятав. Як поміняла на стереошка, ми відійшли, ну, то есть село перед перед цим. Як... Я точно... А, Усти... Устинівка село було перед цим піонерлагерем. Ми чекали там, і, виходить, в течение години, грубо говоря, цю теревошку, яка нас поміняла, ну, їх просто розбили. Тобто там багато було трьохсотих і один важкий там був дуже важкий. Я вирішив з пацанами, виходить, вернутися, допомогти. Пац... Тереошки. Там було три позиції: одна понад берегом, одна трошки ну, посередині, і третя, виходить, стояла наверху. І вони порозходились по позиціям, сказали нам з Патріком ну, чекати внизу. Тобто, всіх спустили вже і кажуть, там зараз спускають ще тяжкого. Каже, забирайте їх і уходите типу, туди. Ну ми ждали, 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 ждали. Думаю, ладно, схожу на. Ну, ближайшу позицію, спитаю пацанів, хай вийдуть наверх, ну, спитають, що там, де, він, ну, де вони. Підходжу, вони ж давай виходить, виходить, ну, ніхто не відповідає. Я ж піднімаюся вверх, йду, е нікого нема. Тобто ще далі йду. І тут, виходить, як я втикаю, що на мене стоїть і дивиться Кацап. Такий: привіт. Я хотів з автомата його розстріляти, перезаряджаю, а патронів нема. Думав, все, хана, Тінь. і вниз тільки втікти. Тік... Що виходить, що. І він не роздоплився, що ну, хто це був тільки що. І ну, як би, мені повезло. Кажу, Пашка, все, там уже нікого нема, треба виходити. Ну, Ми почали виходити. Заходимо на піанір-лагір. і просто така тишина: стоїть дві машини, ну, тобто, у нас ще 99-та тоді була, геть без стекла. А он клюз, як ти каже. <laughs> e, стоїть дві машини, виходить, заведені і тишина. Це знаєте, як фільм мужа. Не вистачало тільки, щоб зомбаки повилазили якісь. Короче, пройшлися по лагерю, нікого не знайшли. Я спускаюся в підвал, а там ще стояла автомобілка. Давай же виходить на пасанів, питаю, де ви. Вони кажуть, там ми, короче, вдоль річки ну, уйшли, бо то, що, типа, на лагері засада. Я такий каже, ви що серйозно, Яки, яка засада? Каже, я ось тут ну, лагері. Він каже, все, тікай від ну, тебе зараз забаранять там. З підвалу тільки виходить Пашка, почала арта, ну, це ж кацапська робота. Оце перший приход, Пашка, виходить, вспів вибігти, а це мене взривною волною закинуло обратно в підвал. Вроді, затихло, я почав підніматися, і дивитися, де Пашка: живий чи не живий, ну, хоч знати, де він. Я, знову ж, по всьому лагерю бігав, я його тупо не знайшов. Спустився вниз, вже до, до стадіону, був біля річки, і закинути здання. Я оце за здання присів. Думаю, блин, ну, без Пашки не варик вертатися. Піду далі шукать. Я оце тільки за стінки вибігаю, і Пашка мені навстречу. Я такий довольний був, ну, це я капець. Я говорю, Все, Пашка, кажу, треба бігти. Я Каже, я вже не можу. Ну, типу, а Жар, жарко ж тоді було. Каже, я вже не можу. Я кажу, жити хочеш. Він каже, да, біжи. І оце я перед себе, і отак от толкаю його, ну, тобто ми біжимо, і знову починаю з ствольна артилерія, противника роботи. Ми з Пашкою вже добігаємо пощі, там вже наші мали, мали стоять. І оці що, наші пацани, які вийшли з піонер лагеря, вони просто з лісу такі виходять з автоматом на нас. Вони такі тихо тихо свої. Коротше, таке було. Як ми переїхали в Херсонську область, нам визначили е, ізначальні ну, є, е, рубіж, де нам треба, ну куди нам треба заїхати, де закріпиться, я покажу. Тобто ми заїхали в Мурахівку, це Херсонська область була. Е, і перше, що ми переночували, це просто в цьому складі з під зерно. І оце ми поки ночували, оце ночі нам прилетіла перша ракета. Нам повезло, що вона не в самий склад, а ну, там буквально три метри від складу впала. Ну, тобто, такі відчуття були гарячі. Він кажуть, не те, що страшно, а прямо жарко, прямо жарко стало. Тому одразу перестали все шукати, ми просто зібралися, виїхали з того складу, і причому хата швидко знайшлася, де то есть, заїхали. І, кстаті, чуйка не, не підвела. Бо на наступний день уже той склад, там, де ми ночували, уже його не було. Просто... Яма і все, більше нічого нема. Найстрашніше це якраз, мабуть, було теж на Херсоні. Ну, це я вже, корот, навчився літати на дроні, що ну, ну, чітко. Е, піднімаю птічку, я тоді ще з доком ми виїхали короче, в посадку. Тобто, у нас через одну посадку стояв розчот, а я на одну посадку ближче, тобто підняв, ну, щоб давати їм Вони, Я оце тільки піднімаю птічку. І просто такий звук такий пум. І щось таке. Знаєте, ззаді щось таке впало, і просто такий холод по спині. Я не розворачуюсь, нічого, це як стояв з пультом, так от стою, і трошки починає такий дрож. Кажу: у кажу, що це було? Він каже: не знаю. Я тільки голову розворачую і просто торчить така 300 міліметрів, як кажуть, ракета з цього. За смерча. Думаю, оце да, повезло, що не взорвалося. Я давай птічку вертати, я чую ще одна летить така. Пум теж. Встріла такий, ну, тупо два столбики такі стоять, думаю, блін. Думаю, на третій раз точно не повезе. Я вже думаю, птічка ладна там, то есть, Взяв пульт, пробігся там в другу, в другу сторону посадки і птічку потихеньку вертаю. Посадив птічку, поїхав до. Командира батальйону, тобто ну, казав, така така фігня. Що... Нема місця де стати розчоту. То Тобто одна посадка, а остальне все ті голе. І, коротше, од них вертаюся, і проїжджаю цю посадку і тупо третя прилітає, теж не взривається. Я такий думаю, що сюди я точно вже не приїду. Дружина ставиться до того ну, до того, що я служу. Як тіпа, з повагою, ну, тобто вона поважає, що я служу, але вона каже: «Блін, може, хватить, Вертайся вже давай додому, ну, якби дитина росте, і ти її не бачиш взагалі. Ну, то є, як то кажуть, знаєте, то зараз тренд пішов, тіпа, мій чоловік там ухилянці. Ухиляється тіпа, від нормального життя. Чотири місяці назад я став батьком, у мене родилася дуже така. Зірочка просто, ну я не можу не можу сказати, ну просто не, не можу підібрати слово, наскільки вона мені для, ну, для мене така дорога. Мирославка моя, доченька любима. Чесно кажучи, хочу, щоб от, ну, кожен українець це хоче. Просто щоб уже війна закінчилася, звісно, нашою нашої І просто десь в Крим там, з'їздить на горі. З родиною відпочити, чи може якийсь лагерь теж так. Ну просто з'їздити і морально відпочити, або десь в гори, тоже так, чесно, як то кажуть, розвіється.